Доброго дня. Ну, для того, щоб спілкуватись зручно, традиційно запис матеріалів від себе, від спільноти, з якою я маю відносини постійно. Це зручний формат, і він потім можна використовувати в різноманітних цілях. Було зроблено таке на нашому сайті асоціації такий розділ в підрозділі Events. От. Ну, назвали ми по-своєму GISCamp. У нас цей формат відбувається вже багато років. От. <clears throat> Ну, тут трошки з того, що на сайті SpaceTech Bootcamp опубліковано. А от далі дивіться, це все клікабельно, тобто можна натискати на ці зображення і отримувати перехід на наші сайти, події, відео і так далі. Значить, перше, це наш старий сайт, який існує вже скільки там, близько 20 років. Потім нова версія його, англійська версія. І, до речі, навіть ну, зараз приймають участь представник від нашої асоціації, який зараз мешкає в Канаді, і ми відкрили представництво там. Далі, по цьому малюнку Events 2021, там перелік нашої активності. Я не буду дуже багато про це говорити, саме перейдете, подивитесь. Далі, наші івенти, ну, головні, які мають дотичність до сьогодні, ну, подій, які зараз відбуваються в форматі Bootcamp. Дніпро Ревучий – це змагання в рамках проєкту «Старий Дніпро», переплив через Дніпро в Переяславі, і під час цього заходу ми традиційно організовували так званий GISCamp UA. От. За посиланнями за цими малюнками ви побачите багато чого. Наша команда приймала участь декілька разів у хакатоні НАСА, який, до речі, проголошено зараз. Починається реєстрація на цьогорічний хакатон. От. І тут, до речі, цікаві люди, які от на фото, це люди, ну, дівчинка ця зараз навчається в Америці, доволі цікава за взагалі тим, як вона себе поставила. Вона, ну, зараз вже великий фахівець. Потім Ми приймали участь в хакатоні аграрних інновацій, який відбувався в офісі Microsoft у 2016 році. За посиланням на відео доповідь нашого фахівця, до речі, на той час студентка, зараз вона співвласник компанії картографічної, доволі серйозної і так далі. Ну, от теж вона на фото на двох. А поруч з нею це хлопці з військового університету Тараса Шевченка, які зараз в лавах і боронять нашу країну. Потім в нас був, я організаторам ці матеріали передавав, потім в нас відбувався торік, якраз в серпні 23-го року, відбувався в рамках нашого формату Клуб експертів ГІС, була подія, на якій виступали фахівці. Ну от, один із фахівців, чекайте. Один із фахівців, це науковець, гідролог Марк Железняк, він допомагає японцям багато років в проєкті Фукусіма. Все це можна подивитись, там короткі записи і так далі. Потім виступи і співпраця з телебаченням з приводу теми по Каховських ГЕС. От, і наша співпраця, ну і формат, ну, міжнародний, який зветься Світовий день ГІС, який започаткований американською компанією Esri, <clears throat> то от якраз колектив цієї компанії, ну, багато з них, хто зараз на фронті там і так далі. От, ну, це коротко, ще раз за посиланнями, це коротко про проекти, які, ну, представлялись на хакатоні, на декількох площадках, не тільки на хакатоні. От, тут за посиланням проект компанії Твіс української, яка якраз, ну, от, відносно проекту по Славутичу, яка якраз і виконувала ці роботи подібні, ну, це був проект, замовлений, по-моєму, Чеською Республікою. От, це частково наші матеріали теж по одному з заходів, я не пам'ятаю. Ну, платформа стартапна була там і так далі. От, від нас була пропозиція, ми використовували MindMap для представлення ідей. От, це наші зв'язки з партнери по тематиці Агромак, тобто за посиланням тут ви побачите презентації, матеріали, посилання на саму компанію, це полтавська компанія, дуже серйозна компанія по агронапрямку там і так далі. Це теж наш партнер Академія наук.
Науковий центр аерокосмічних досліджень. От, ну, я згадав про проект "Старий Дніпро". Він розпочався вже, мабуть, 17 років тому чи щось таке. Ну, допомога наша їм. І теж побачити матеріали. Ну, це локальний проект на Канівському водосховищі. От. Ну, це представництво в Канаді наше, теж за посиланням можете знайти людину, яка цим займається. Тут посилання на плейлісти з нашого YouTube каналу. Будь ласка, дивіться, матеріалів доволі багато. Ну, я пропонував, тобто переходите, дивитесь, знаходите, що вам доцільне і так далі. Можна використовувати в своїх презентаціях. <clears throat> Це в нас розділ на сайті є, котрий зветься "Практична школа ГІС", де теж, ну, в тому числі от, фрагменти лекцій для Українського університету в Китаї, в Пекіні, для китайських студентів по геоінформатиці. Там, ну, їх багато, це повний курс, але тут приклад. Ну і трошки про себе, тобто, ну, от на даному малюнку, те, чим я колись, ну і колись, і зараз займаюсь, можна сказати. Це проект, ну, реально реалізований, тобто протидія підводним човнам, там, тоді американським, зараз на розі. Ну і теми тут побачите у відео, теми, там, чим наукова моя діяльність була пов'язана. Ну і зараз, до речі, відновлюються ці питання. Використання не тільки дельфінів, ластоногих, там, в військових цілях і так далі. Поточна діяльність якраз це на Аландському архіпелагі Фінляндії, роботи з геодезичної зйомки на території вітрових станцій. Ну і хобі, тобто багато років займався, в школі займався спортом дуже довго. Після школи вже це було так як хобі, тобто підводна охота, дайвінг там і так далі. Зараз на території Фінляндії приймаю участь ну, в клубі водного поло тут місцевому, тому це фото з пожарником місцевим. От, і так далі. Багато років займався велосипедом, трошки був альпініст. Ну, так коротко, так як всі викладали, коротко про себе. Дякую за увагу.